Доброго дня, друзі! З вами знову Луцьк. І сьогодні хочу запропонувати такий автомобіль, як Volkswagen Golf чотири на двигуні один і шість шістнадцятиклапанний бензин. Авто приїхало до нас з Німеччини. Свіже, гарне, в універсалі, в гарному сірому кольорі, з рідним пробігом двісті тисяч, підтвердженим тюфами, сервісними книжками. Зараз пройдемося по кузову автомобіля, а пізніше розповім про комплектацію. Такий стан авто. Вогонь на свої роки. Авто дві тисячі третього року. І так, комплектація у нас Pacific. Передніх чотири склопідйомника, регулювання зеркал, гарний шкіряний руль перфорований. Гляньте, в якому стані салончик, він не перешивався, не просажені сидіння. двісті оригінального пробігу, підстаканники, ай сі пі, штатна магнітола, клімат-контроль, п'ятиступенева коробка передач, шкіряний ручник, задні склопідйомники, попільничка ціла. Такий гарно збережений салон. Ціла рамочка, підсвіточка. Такий збережений стан у нас гольфа. Кого зацікавив даний автомобіль, він знаходиться у Луцьку. Пишіть, телефонуйте.